Отак у повній амуніції проходять курс пожежника Нікіта та Ніколь. Це одні зі спеціальних позашкільних занять для дітей, які організовує влада Люксембургу.
У них є підготовчі такі заняття по, по, по пожежникам. Вони вчать їх там затушувати пожежі, надавати першу медичну допомогу. Там у них купа класних штук, коли вони там заходять в кімнату, вона вся в диму, вони там тушать, вони рятують людей.
Нікіта та Ніколь із Києва, проте через повномасштабне вторгнення разом із матір'ю евакуювалися до Люксембурга та отримали тут тимчасовий захист. І з ним, серед іншого, наші співвітчизники мають вільний доступ до освіти. Дитячі садочки приймають чи не від самого народження і до чотирьох років. Але державних дошкільних навчальних закладів дуже мало, переважають приватні, і щоб потрапити бодай в якийсь із них, доведеться пройти чергу.
Обов'язковою умовою, щоб потрапити в державний садочок, має бути двоє працюючих батьків. Тобто, якщо один з батьків не працює, місце в державному садочку отримати нереально, ну хіба що за винятком, можливо, якоїсь комуни десь на півночі країни, де більше місць, ніж бажаючих дітей. А, от, тому туди записуються дуже зарання, і, а, але є приватні, яких теж дуже багато. І в, в приватних садочках простіше знайти місце, хоча в популярних комунах, наприклад, там в місті в самому Люксембург або на півдні Веш, тобто в більш густо населених, там теж черги і теж не так просто туди потрапити.
Дошкільна освіта в Люксембурзі платна і не має значення, чи у державний садок піде дитина, чи у приватний. В останньому, звісно, ціна буде вища.
То навіть якщо українські батьки влаштовують дітей навіть в приватний садочок, то ціна в першу чергу залежить від доходу батьків для всіх, незалежно від того, це переселенці чи ні. Оскільки держава субсидіює це для тих, у кого невисокий дохід. Тобто, залежно від вашого доходу, ви отримаєте ціну. І вже тоді ви її сплачуєте. Ціна погодинна. В державному садочку максимальна погодинна ціна шість євро, в приватному – як вони захочуть.
Торік, на початку повномасштабного вторгнення, чимало садочків приймали українських дітей безкоштовно. Давали час батькам, аби ті оформили державні субсидії. Від чотирьох до шести років діти проходять підготовку до школи. Вона безкоштовна та обов'язкова для всіх.
Там вони всі навчаються в державних школах люксембурзькою мовою. Тобто два роки все йде люксембурзькою. Вчителі дуже добре адаптують дітей. Вони вже там вчаться рахувати там в межах двадцяти, там вони вже знають всі, весь алфавіт, вони вже потрошечку вчаться, щоб вони вже говорили повністю повними реченнями, люксембурзькою мовою. В них багато екскурсій, багато різних цікавих занять.
До школи діти йдуть, коли їм виповнюється повних шість років. Є приватні й державні навчальні заклади. Останні між собою поділяються на міжнародні та публічні.
Основна мова навчання в них іде німецька, І, наприклад, чому? Тому що основні, ну, предмети, наприклад, математика викладається німецькою мовою, і всі інші оці такі предмети, вони викладаються німецькою мовою, але вони французьку починають вчити з другого класу. Це молодші школи, звичайні оці от public school, районні. Потім є ще в державі шість міжнародних шкіл, International School, але це державні. Вони створені державою, оскільки приїжджає дуже багато людей звідусіль, і є запит, що ну, досить важко дітям почати зразу трьома мовами вчитися. Вони працюють за системою європейських шкіл. І там, відповідно, є три секції. Англійська секція, німецька секція, французька секція.
Діти Олени, щойно приїхавши в Люксембург, одразу пішли до міжнародної державної школи.
Вона була адаптаційна. Туди зібрали просто цілу купу українських дітей різних віків, від шести там і майже до вісімнадцяти, тому що ну, їх здали, хтось взагалі не знає мови, хтось трошки англійської знає, хтось взагалі нічого не знає. І перше, що їм давали, інтенсивну англійську мову. Тобто їх мали підігнати під якийсь, ну, спільний шаблон, після якого вони їх розпускають по різним школам.
Олена має свою програму для розвитку дітей. До того ж, вона знає кілька мов, тому їй запропонували у школі тимчасову роботу.
Там були окремі вчителі спеціалізовані, а були такі от адапта, як сказати, були люди, які допомагали адаптуватися. Тобто, по-перше, якщо дитина перелякана, вона взагалі не розуміє, що відбувається, вона не розуміє мови. Україномовна, наприклад, там я чи інші дівчата, які були на періоді, на початку, вони просто дитину заспокоювали, допомагали, десь перекладали.
Згодом діти Олени перейшли до державної публічної школи. Навчання там відбувається німецькою мовою.
Коли ми, мої діти приїхали, Ніколь була в першому класі, її визначили в клас два один, здається. У них трошки інша система, в них є клас там два один, два два, три один, три два. Старший в мене був в класі три один, він на два роки її старше.
Дітей у люксембурзьких школах намагаються не завантажувати інформацією. Щотижня є скорочені дні, наприклад, у вівторок і четвер. Тоді навчання триває до дванадцяти годин. До того ж, домашні завдання учні отримують також не щодня.
Оскільки діти можуть бути, ходити на якісь різні секції, спортивні там, чи е, творчі, чи ще які. І в дитини, наприклад, в понеділок до четвертої школа, а потім вона на п'яту йде в секцію, закінчує о сьомій, вона прийшла додому повечеряла, їй о дев'ятій спати лягати, які там домашні завдання. От, е, ну, тому, та, є таке. Плюс, якщо дається домашнє завдання, це не сьогодні, не завтра. Ну, малесеньке може бути сьогодні, не завтра, щось там закінчити. А так, вибачте, я навіть я здаю домашнє завдання сьогодні здати через тиждень.
На цьому відео діти Олени виконують одне з чергових домашніх завдань.
Hops, Wasser, Hauptstraße zehn.
Hops,
До оцінювання учнів у місцевих школах ставляться дуже серйозно, тут чи не з десяток різних параметрів.
Наскільки дитина може працювати самостійно, наскільки вона включена, чи є в неї мотивація, чи піднімає вона руку, чи зможе вона ставити питання, наскільки вона дружня, як вона себе почуває. Там таку папку прямо видають тобі і кажуть, то там параметри такі. І там е, збирається історія, да? Там на в минулому семестрі у вас дитина була там на такому рівні розуміння німецької, сьогодні у вас є прогрес, там ось в неї таку, такий-то рівень.
У дванадцять років у Люксембурзі закінчується молодша школа, після цього діти переходять до ліцею.
Є два варіанти державних ліцеїв. Або це ліцей класік, який іде класичний, який потім іде з прицілом на вступ до університету. Або є général, тобто, ну, як загальноосвітній, скажімо так. В général теж можна після нього піти в університет, або там є стежки, за якими ви вже можете отримати як, як в техучилищі зразу професію.
Проте самому обрати, де далі навчатися, не вийде. Це вирішують за результатами іспитів та після консультацій з класним керівником і психологом.
Ви після шостого класу, в дванадцять років, ви здаєте оті самі екзамени. Вони є. Там, здається, це от французька, німецька і математика, там по три тести на кожен предмет, там вони це місяць це все здають, і потім вони отримують результати. І за, результа-, за цими результатами, плюс бесіда з класним керівником і шкільним психологом, дитина отримує направлення на класичну чи загальноосвітню систему.
Якщо говорити про університети, то в Люксембурзі він один, і там готові приймати українців. Проте у абітурієнтів має бути високий рівень німецької, люксембурзької, французької та англійської мов. Якщо ж переселенці бажають отримати вищу освіту в Україні, в Люксембурзі можна здати українське З Н О.
У нас вже зареєструвалося сто п'ятнадцять дітей. Це при тому, що в нас немає ста п'ятнадцяти дітей такого віку в Люксембурзі. А так, до нас приїжджають із сусідніх країн.
Зараз у Люксембурзі орієнтовно півтори тисячі українських дітей шкільного віку. І чи не всі ходять до місцевих навчальних закладів? Вчителі ж намагаються зробити все можливе, аби їхня адаптація минула легко та швидко. А влада постійно заохочує дітей розвиватися. В Люксембурзі є чимало позашкільних гуртків. Крім того, дітей часто возять на різні екскурсії. Нікіта та Ніколь після обіду навчаються в українській школі дистанційно. Проте їм вистачає часу і на саморозвиток. Ніколь подобається ходити на балет, а Нікіта грає у футбол або ж катається на роликах. Обоє люблять музику і вже можуть зіграти гімн України на скрипці.